У Соколівському опорному ліцеї Жашківської громади цьогоріч оновили систему опалення у вестибюлі та провели ремонтні роботи для сучасного оформлення приміщення. Детальніше у сюжеті місцевих новин. Соколівський опорний ліцей щороку приймає все більше учнів. Цьогоріч до першого класу пішло двадцять дві дитини. Окрім оновлення системи опалення, у закладі провели капітальний ремонт.
Ми і зробили і стіни, і стелю, ну і відповідно оновили е, жалюзі. Ви можете бачити наш куточок державної символіки, патріотичний куточок. Можемо бачити е, сучасний годинник, дитина може прийти такий гарний. Далі в нас ще локація е, телевізор, де, наприклад, кожна дитина, кожен працівник в школі може пройти. І, наприклад, там є температурний режим, який сьогодні день, може хто забувся. Далі діти, наприклад, поїхали на змагання, зайняли призове місце, там їх вітають.
Осучаснення навчального закладу здійснили коштом місцевого бюджету. На це передбачили та виділили близько півтора мільйона гривень. Ми підтримуємо навчальні заклади, адже у дітей мають бути належні умови для якісної освіти, зазначив міський голова.
Найпершим завданням моїм як міського голови і депутатського корпусу сьогодні є оновити буквально всі будівлі, створити для наших дітей як в дошкільних, так і шкільних навчальних закладах комфортні умови, щоб вони не повинні були думати десь протяги, десь холодно, десь немає світла, немає тепла, облаштувати їх таким комп'ютерами, сучасною технікою, сучасними лабораторіями, в яких вони будуть здобувати знання і зростати, ну, в арифметичній прогресії.
Зі слів міського депутата, у громади є пріоритети – підтримка Збройних сил України, медицина та освіта. Адже без цього сьогодні важко забезпечити розвиток.
Молодь, наші діти – це той неоціненний скарб, який сьогодні захищають наші захисники, і ради яких вони піднялися для того, щоб відстояти кордони, відстояти свої родини, відстояти свої сім'ї, своїх дітей і, головне, майбутнє України. І тому я щиро вірю, що ці можливості, які наші захисники надають дітям, вони не пройдуть просто так. Що діти дуже патріотично налаштовані для того, щоб Україну будувати вільною, незалежною.
Навчальний заклад постійно розвивається, умови для учнів покращуються, тому щороку їх кількість зростає.
І от я сьогодні ходила по території і думаю, що буде слідуюче? Диванчики є, вестибюль є, опалення є, утеплення є, спортивна зала є, спортивні майданчики є, квітники є, горіха нема. Що буде слідуюче? Але я знаю, що обов'язково в оцій прекрасній компанії Ви придумаєте якусь нову ідею, і ми її обов'язково втілимо е, задля розвитку села, задля розвитку наших дітей.
Гостям, які завітали до навчального закладу, директор вручив логотип ліцею, а від депутатського корпусу передали символ Жашківської громади.